Сумський виш має найбільшу спортбазу серед закладів освіти України. Понад 40 спортивних об'єктів. Початок вже багатообіцяючий. Йдемо чекати.
Отже, сьогодні ми з вами зануримося у спортивний всесвіт Сумського державного університету в районі головного кампусу, а саме хіммістечка. Сьогоднішню нашу екскурсію ми розпочнемо з басейну. Далі познайомимося із секціями у Н-корпусі, пробіжимося по футбольному полю, завітаємо до спортивного комплексу, а також дізнаємося про секції С, ЕТ та М корпусів. Ну що, розпочинаємо? Тоді перша станція – басейн. Коли ви заходите до будівлі басейну, вас зустрічає привітна вахтерка, за якою знаходиться гардероб, де ви можете перевзутись та залишити свій верхній одяг. Далі ви підіймаєтеся на другий поверх та потрапляєте до роздягальні. У роздягальні вас очікують зручні шафи, лавки, дзеркало, щоб привести себе до ладу. Також там містяться розетки та нові фени, якими ви можете скористатися, і вихід у душ та туалет. Далі ви потрапляєте у залу басейну, на стіні якого висить годинник, що показує точний час, температуру води та температуру у залі. Сам басейн складається з 6 доріжок довжиною 25 метрів і оснащений стартовими тумбочками для початку проведення змагань. Також є дві вишки висотою 3 і 5 метрів. Особливістю басейну є те, що з вишок дозволяють стрибати не тільки спортсменам університету, а й відвідувачам в кінці сеансу за умови нагляду тренера. Завдяки команді найкращих тренерів наші студенти регулярно посідають перші місця на різних змаганнях. Далі ми з вами відправляємося до волейбольного центру. І першою нашою зупинкою буде тренажерна зала. Кожний студент може абсолютно безкоштовно скористатися послугами тренажерної зали. Вона оснащена сучасними тренажерами, і ви можете спокійно тут проводити свої фізичні навантаження. Далі ми завітаємо до секції пляжного волейболу.
Тут не навчання, а курорт. А? А?
У складі центру пляжного волейболу два майданчики зі штучним підігрівом підлоги та піску, що дозволяє займатися як взимку, так і влітку. Також тут є трибуни для глядачів та фітобар. На базі цього центру дуже часто проводяться різноманітні змагання, у яких наші студенти не перестають виборювати перемогу. А далі час пробігтися повз футбольного поля, яке радо вітає наших студентів у теплі пори року.
Наступною нашою зупинкою стане спортивний комплекс, який студенти між собою прозвали «Стікляшкою» саме завдяки його зовнішньому вигляду. Саме у ігровій залі наші дівчата мають можливість відвідувати секцію футболу, а також там відбуваються змагання з футболу в холодні пори року. Далі ми бачимо залу для фітнесу та аеробіки. Також тут проходять заняття із шейпінгу. На першому курсі найчастіше саме тут у дівчат відбувається заняття з фізкультури. Також тут є зала для гри у настільний теніс та кімната для гри у шашки та шахмати. Далі ми завітаємо до С-корпусу, де знаходиться стрілецький тир, у якому наші лучники готуються для подальших здобутків на всеукраїнських та європейських сценах. Наступною нашою зупинкою буде ЕТ-корпус, у спортивній залі якого щодня відбуваються тренування або змагання з баскетболу, волейболу чи бадмінтону. Також варто звернути увагу, що у цій залі проходять заняття з боксу та кікбоксингу. Останньою зупинкою нашої екскурсії буде М-корпус і його зала для боротьби, у якій займаються секції самозахисту, вільної боротьби, карате та дзюдо, а також регулярно проводяться турніри з цих видів спортів. Також важливо зауважити, що після кожного тренування наші студенти мають змогу прийняти гарячий комфортабельний душ. І на кінець хотілося б сказати, що дійсно Сумський державний університет славиться та пишається своїми спортсменами та чемпіонами. Тому ми завжди будемо раді бачити вас в лавах наших спортсменів.
За підсумками універсіади минулого року ми другі по Україні серед всіх закладів вищої освіти. Перед нами тільки Київський національний університет фізичної культури. Ну,
Фізичної культури, це зрозуміло.
тільки 200 студентів – це майстри спорту України і майстри спорту міжнародного класу, якщо брати загальну кількість.